Шановні майстри та майстрині, привітик! Нещодавно до мене приїхав новий набір спиць KARBONZ від knitpro. І сьогодні пропоную повний відеоогляд саме цього набору. А в мене зараз в процесі два нових творчих проекта, і саме спиці з цього набору я використовую у своїх процесах. Про це розповім більш детально та поділюсь своїми враженнями. Отже, KARBONZ від knitpro. Маємо ось таке верхнє пакування з назвою самого набору та бренду knitpro. На звороті фото самого набору та що саме до нього входить. І давайте більш детально розглянемо, що маємо всередині. Так, а усередині маємо футляр. Ось так він виглядає. Естетично це дуже-дуже гарно і тактильно дуже приємний футляр на дотик. Відкриваємо. І ось що ми маємо усередині. Зверніть увагу, яка краса. У цьому наборі маємо 8 пар з'ємних спиць. Довжина кожної спиці 12 см. На кожній спиці вказаний розмір. Починається з 3,5, далі 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 7 та 8. Давайте покажу ближче, як виглядають самі спиці. І для порівняння візьму найменший розмір та найбільший розмір, тобто 8 та 3,5. Так, і зараз вам покажу ближче, як вони виглядають. Ось так. Фокусуємося. Металеві наконечники плавно переходять в основний матеріал спиць. Спиці не важкі, але якщо порівнювати з дерев'яними, то так, ці будуть трішки важчі. Ось так вони виглядають. Гладкі і приємні на дотик. Досить гострі. І що мені подобається у всіх наборах і окремих спицях, з'ємних спицях від knitpro, що до них підходять абсолютно усі канатики від торгового бренду чи торгової марки knitpro. І щодо наконечників, давайте покажу ще раз їх ближче. Вони достатньо гострі, але точно не будуть поколювати та ранити ваші пальчики. Це точно. Ось так. Повертаємо спиці на своє місце. До речі, для кожної спиці у футлярі є власне місце. Ось таке поглиблення. Так, і також у футлярі маємо таємне місце для зберігання наших аксесуарів.
що входять до набору. Ось тут є така петелька, піднімаємо верхню частину нашого пакування і маємо усередині ще один досить гарний, такий привабливий сріблястого кольору футляр у вигляді косметички. Так, ну і відповідно до набору входять канатики різного розміру. Так, один канатик довжина 60 см, далі два канатики довжина 80 см і один канатик 100 см. Це мається на увазі, що довжина двох спиць разом із канатиком зроблять вам довжину, робочу довжину спиць ось такого розміру 60, 80 та 100 метрів. Усі тросики у цьому наборі поворотні. Зараз вам покажу на прикладі одного із них. Ось канатик та з'єднувач з нержавіючої сталі, подивіться, повністю прокручується навколо тросика. Це дуже зручно, особливо коли ми в'яжемо якісь дрібні деталі, рукава, шапочки. Це дуже зручно, тому що якщо на великих виробах, де велика кількість петель, це не так помітно, хоча теж досить зручно, але найбільше я помітила, що саме цей ефект мені, чи цей момент зручний саме при в'язанні деталей, де невелика кількість петель. Це шкарпетки, це шапочки, це рукава. Так, і давайте з'єднаємо, наприклад, нашу спицю з тросиком. Ось так. І ось так, бачите, довжина спиці у нас подовжується. І ось так разом вони виглядають. Далі. Також у наборі є ось такий конвертик, в якому ви знайдете ключики та з'єднувачі або конектори для канатиків. Так, зараз покажу ближче. В принципі, ось такі аксесуари є в кожному наборі від knitpro. Я думаю, що багатьом з вас вони вже відомі. Для чого ключик? Для того, щоб щільніше з'єднати тросик і спицю, щоб вони в процесі в'язання не розкручувалися. На з'єднувачі є отвір, так, ось так, ключиком входимо в отвір і прокручуємо спицю до себе, ключик від себе і щільніше з'єднуємо. В принципі, можна і руками досить щільно з'єднати тросик зі спицею, але раджу для надійності все ж таки використовувати ключики. Так, все, з'єднали. І для чого конектор, чи для чого ось ці з'єднувачі? Для того, щоб нам з двох спиць, з двох, трьох і так далі спиць зробити більшу довжину робочої спиці. Тобто, якщо вам не вистачає, наприклад, для примірки, так, нижня частина, наприклад, виробу у вас вже відв'язана до необхідної довжини, і ви хочете приміряти на себе светрика або сукню. Для того, щоб в'язати зручніше, все-таки мати канатик меншого розміру, а для примірки, звичайно ж, нам треба канатики більшого розміру. Тому я, щоб не міняти спиці, так, щоб не міняти канатики, просто відкручую одну спицю, до канатика доєдную з'єднувач, далі до з'єднувача приєдную ще один канатик, так, будь-якого розміру, необхідного розміру, так, і все, і в мене вже буде, відповідно, робоча довжина спиць чи канатику необхідної довжини, і я можу вже в процесі в'язання приміряти той чи інший виріб на собі. І також до набору входять 8 заглушок, які також нам потрібні в процесі в'язання. Ось таких чорних 8 заглушок. Для чого вони? Для того, що коли ми приміряємо, знову ж таки, вертаємось до теми примірки, приміряємо, наприклад, наш виріб, можемо спиці зняти, можемо зафіксувати кінці наших канатиків ось так заглушками з однієї, з другої сторони, і також це зручно для того, щоб виконати примірку виробу. Або на прикладі зараз вам покажу на своїх процесах, в процесі в'язання петлі рукавів я знімаю на додаткові канатики. І щоб їх не погубити, так, щоб петлі не загубити, тому що вони не в роботі певний час, також на кінці канатиків я одягаю заглушки. І це також зручно для примірки і зручно, що мої петлі надійно зафіксовані на канатику. Зараз це все покажу на своїх процесах, що зараз у мене в роботі. Зараз в мене в роботі один із проєктів – це ось такий подовжений светрик м'ятного кольору чи светрик-сукня. І ось хочу вам показати, нижня частина светрика досить широка, але робочий канатик, як бачите, невеликого розміру, тому що зручніше в'язати все-таки навіть велику кількість петель на меншого розміру канатику. Для примірки, відповідно, зрозуміло, що на короткому канатику неможливо виконати примірку ні на манекен, ні на себе. Тому я доєдную ось тут до одного канатику, доєдную другий канатик необхідної довжини і все, ось цю ширину, відповідно, роблю нижню частину основної частини, роблю таку, яка мені потрібна, і приміряю на себе. Далі, коли я закінчила в'язати основну частинку, одну спицю я знімаю, з другої спиці, відповідно, виконую закриття петель, і замість спиці, яка мені не потрібна, одягаю заглушку для того, щоб мої петлі не загубилися. Бачите, і вони зафіксовані на канатику і не будуть з'їжджати з канатика.
Далі, ще такий момент, я думаю, теж вже багато хто з вас, хто слідкує за моїм творчістю, бачили цей момент, що в процесі в'язання, те, що я вам розказувала, петлі рукавів, поки я вив'язую основну частину, петлі рукавів нам не потрібні. Тому я знімаю на додаткові канатики, які я також замовляла окремо, вони є різних розмірів, є маленькі, коротенькі ось так для рукавів, для шапочок, для в'язання дрібних деталей. І ось таким чином я знімаю на маленькі канатики свої петлі рукавів. І на кінчики канатиків, відповідно, знову ж одягаю заглушки. І все, мої петлі надійно зафіксовані. Ось так. А в цьому виробі я вже тестувала, відповідно, спиці 3,5 для горловинки. І для основного полотна використовую спиці номер 4. Що можу сказати? Зараз саме це полотно, це меринос, склад пряжі меринос на шовку. Дуже класно, зверніть увагу, петельки плавно перетягуються по спиці та по канатику. Ось так. І в'язати також дуже-дуже зручно. Наконечник і плавне з'єднання наконечника відповідно з основою спиці. Вони не дуже слизькі, але по них чітко та плавно перетягуються абсолютно усі петельки. І ще один процес – це ось такий базовий светрик в ніжно-рожево-пудрових відтінках, який я в'яжу з різних видів пряжі. Це вспушений меринос та бавовна. І саме цей процес я в'яжу спицями номер 6. Так, зараз вам покажу ближче. Робоча ниточка в мене складається з трьох ниточок, тобто дві ниточки вспушений меринос та одна ниточка бавовни. І ви знаєте, що в процесі в'язання головне у в'язанні, так, у творчому процесі, щоб був гострий кінчик, так, наконечник для того, щоб захоплювати петлі, які складаються з декількох ниточок. Тоді ми точно, нам буде гарантовано, що ми не будемо губити ось ці окремі ниточки, так? Тому що скрутки тут ніякої, відразу йде подача від моточків на робоча ниточка на спицю, так, і відразу ж ми, підхоплюючи наші петельки, пров'язуємо ось таким чином наше полотно. Так, тобто зручно, класно. Я перевірила, що саме ці спиці, карбонові спиці, ідеально підходять для полотен, які ми в'яжемо з мериноса, шовк та бавовни. Це те, що я можу вам сказати вже за 2 тижні ефективного використання саме ось цього набору, ось цих спиць KARBONZ від knitpro.
Як бачите, теж плавний перехід, бачите, від канатика до спиці. І зверніть увагу, тут в мене канатик зовсім іншого кольору. Тобто це канатики, вкорочені канатики, які я окремо замовляла, і вони ідеально підходять до спиць KARBONZ. Ось вам, до речі, і наглядний приклад. Так, і ось тут також в рукавах, зараз вам ще раз покажу, маю теж додаткові петельки, чи петельки рукавів я знімала на додаткові ось ці канатики синього кольору, так, вкорочені канатики, і знову ж використовую заглушки для того, щоб мої петельки були гарненько зафіксовані. Можна в'язати або на коротеньких канатиках і використовуючи спиці, або якщо петель у вас ще менше, то можна в'язати на канатику більшого розміру, або якщо у вас, наприклад, немає канатика меншого розміру, то можна в'язати на канатику більшого розміру, витягуючи ось так петельку, так, фіксуючи, ділимо петельки на дві частинки і способом чи методом Magic Loop пров'язуємо дрібні деталі, тобто наші рукава, можливо, це шкарпетки, можливо, це шапочки. Тому дуже зручно, класно мати і вкорочені канатики, ну і, звичайно ж, якщо вже такої нагоди у вас немає, або під рукою у вас немає коротеньких, то можна використовувати і канатики довші за розміром. Тестування інструментів та усього набору KARBONZ від knitpro продовжується. Як бачите, в мене зараз в роботі два творчих процеси, два великих творчих процеси, майже вже на завершальному етапі, і в одному і в другому виробі мені залишилося лише зв'язати рукава, і незабаром вам покажу ці вироби і розкажу про них більш детально. Чудово, коли у нас є вибір і коли у нас є чудові інструменти, якісні інструменти, які нам допомагають у роботі. Саме ось цим набором KARBONZ я задоволена. І якісні інструменти, і естетичне гарне пакування. Такий набір, звичайно ж, буде чудовим подарунком для будь-якої рукодільниці. Тому, якщо у вас є знайомі, рідні, близькі, які люблять в'язати, я думаю, що ось такий набір стане їм у пригоді. До речі, усі набори knitpro і KARBONZ, і інші набори ви можете замовити на сайті Чарівна мить. Посиланням, як завжди, поділюсь знизу під даним відео. Ще раз вам покажу. Ось так виглядає футляр для збереження аксесуарів. Ось так виглядає набір спиць KARBONZ knitpro. Тому в'яжіть із задоволенням, отримуйте тільки естетичне задоволення, ну і, звичайно ж, практичне задоволення від роботи, від процесу в'язання. Сподіваюсь, що сьогоднішній відеоогляд вам був корисним і ви його подивилися із задоволенням. Приємної творчості, легких петель і хай все вдається. Пока-пока!